У мене буде таке питання до вас. Ви в Бога вірите? А Богу вірите? Є різниця між вірити Богу і вірити в Бога. Ну, казалось би, так? Ну, яка різниця? Дуже велика. Надзвичайно велика різниця є в цих двох словах. Ми як завжди говоримо? Як ми завжди говоримо? Віримо в Бога. Ми віримо в Бога. Все. І ніколи ніхто з нас не каже, ми віримо Богу. Ніхто не каже. Надзвичайно велика різниця заключається в тому, що вірити в Бога або в іншу якусь людину – це бути пасивним у своєму розвитку. Я вірю в тебе, іди, працюй, я в тебе вірю. Так? Я буду собі, я тобі поставив задачу, іди, роби, я в тебе вірю. Так? А я буду своїми там справами займатися. І інше, коли ми говоримо, я вірю тобі, я тобі вірю. Те, що ти кажеш, те, що ти робиш, це правда. І я тобі вірю, і ця віра мене надихає на активні дії. Я чую, що говорить мені Господь. Я чую, що говорить мені якийсь вчитель, якийсь пророк. Я йому вірю, я вірю лікарю. Я не в лікаря вірю. Я вірю лікарю, який говорить, оцю таблеточку вип'єш і буде тобі щастя. Я в лікаря вірю, чи я лікарю вірю? І таким чином ми активізуємося, ми починаємо лікуватися, ми починаємо змінювати своє життя, ми стаємо активні. Одне діло, я вірю в лікаря, який зробить мені операцію, і я вірю лікарю, який мені каже, ось я тобі це зроблю, і буде тобі добре. Я вірю.
Але коли я на операційному столі, то що я роблю? Я собі лежу, відпочиваю, собі щось про своє думаю. Але коли я вірю йому, то я виконую ті настанови, що він мені каже, нічуть не сумніваючись. І те, що він мені сказав, я не повинен ставити під сумнів, тому що я йому вірю. Якщо я вже буду щось ставити під сумнів, то я не повинен казати, я йому вірити не буду, я не буду це приймати, воно мені не допоможе або ще якось. Якщо я поставив під сумнів, значить я поставив сам собі шлях, куди мені розвиватися. Я поставив під сумнів якийсь абзац, якусь главу Святого Письма. Поставив під сумнів. А чи може бути таке? А як це воно так? І я починаю вивчати твори святих отців, я починаю молитися: Господи, відкрий мені очі, відкрий мені розуміння до того чи іншого. Так? Якщо мені лікар, якщо я ставлю під сумнів лікування, то що я роблю? Я йду до другого лікаря, або в інтернеті знаходжу свої симптоми хвороби, або вже ліки, і вже прочитую, чи воно мені, чи правильно мені лікар назначив, чи ні. Тобто я активізуюся, я росту, але ні в якому разі я не кидаю все і не кажу, не буду я робити те, робити інше, я не буду те. Я взагалі сяду і буду сидіти, не буду ніде розвиватися. Я так не повинен робити. Отже, вірити в Бога – це бути пасивним. Я вірю в Бога, ну вірю, ну вірю, і все. Я вірю в Бога, я вдома молюся, ну молися собі вдома. Хто там тебе бачить, хто там тебе. І я вірю Богу, і я виконую Його настанови.
Я зростаю духовно, я хочу зробити своє життя таким, як Він мені сказав. Ось виконуй те, виконуй те, і будеш мати життя вічне. Отже, я хочу це виконати, тому що я вірю йому, да? Я вірю йому, його словам. Я йому вірю. Бачите, одне слово, там маленьке, да, одна літера В, і вже дуже різниця у наших стосунках із Богом. Сьогодні Господь до нас звертається і каже: іди, іди ось на цей виноградник, іди попрацюй. І ми кажемо: да, я піду, буду працювати. І коли прийшли інші, о, помічники, мені добре, добре, що є. І ще ввечері прийшли помічники, о, доробимо ту роботу, ой, як хорошо ми зробили. Всі радіють, ой, ми зробили роботу ту чи іншу. І коли прийшов час розрахунку, о, я з самого ранку ж більше зробив, чим інші, значить я більше отримаю. Але ми цим віримо в нього, що він нам розрахується з нами. Але не повірили йому. Ми не повірили цим словам. Я дам тобі динарій. Ми не повірили. Ми сказали, ні, він мені дасть більше, бо я зранку працював. Бо я ж побачив, що тим, хто вечором працювали, отримали, з вечора почали, там годинку попрацювали, вони отримали той один динарій. Значить, я отримую більше. Ми не повірили йому. Ми повірили в нього, як у роботодателя. Да? Ми в нього повірили, ми сказали, все буде тобі. Він сказав, буде тобі зарплата, іди працюй. Домовились, домовились, але не йому, не його слова. Не його слова. Я заплачу тобі динарій. Ти будеш мати Царство Небесне. Ти будеш моїм дитям. Ти будеш мати все. Іди працюй. Більшого. Да? Господь і говорить. І сказав у відповідь: друже, я не скривдив тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє. Оцім словам ми не повірили. Ми не повірили йому. Йому ми не повірили. Ми не повірили словам.
Звісно, ніхто не осуждає нас. Так, і Господь не осудив. Так? Не сказав, що за невіру ти будеш кинутий в пітьму непроглядну і так далі. Ні. Господь віддав, тому що людина заробила. І ми не повинні також нарікати, якщо хтось із нас почав десь там працювати або приходити до храму Господнього там трохи пізніше, а ми тут уже такі набожні, вже тут усе зробили, ми тут вже все знаємо, значить, ми вже такі святі-святі. Ні, не буває такого. Немає такого. Кожному Господь дав. І Господь до кожного звертається. І от ми повинні почути Його і повірити словам. Повірити словам. Не в Бога, а Богу ми повинні повірити. Ми повинні, да, вірити. Ми йому повинні. Сказав Господь: дам динарій. Більше нам не треба. Не треба більше. Ми ж згодилися. Згодилися. Ми йому віримо. Ми не в нього маємо вірити. От запам'ятаємо давай про цей момент, що ми повинні вірити кожному слову Господньому, яке Господь нам дав. Немає такого в Біблії там, чи в Євангелії, я оце візьму, оце буде. Оце буде, оце я приймаю. А оце я не буду брати, це я, ну, воно мені важко, я не хочу цього брати. Там, де важко, оце є дорога до нашого розвитку. Сьогодні важко. Але я спробую взяти, спробую зробити перший крок, ще спробую зробити, ще спробую зробити. В мене все вийде. Коли я бачу велику гору, як же я її перелопачу? Але беру тачку, беру в руки лопату, і за якийсь час вже та гора переходить в іншу сторону. Я повірив у свої сили, я повірив, що Господь сказав: матимеш віру, ця гора переміститься туди. Це не чудо. <clears throat> Гора, ну, не переміститься. Геологія планети не дозволить горі перейти. Але коли ми візьмемо лопату, так, коли ми станемо активними, тоді ця гора переміститься десь в якусь іншу координатну, на інше місце, да? На інше місце десь переміститься. Тому що ми віримо в себе, ми віримо Господу, так? І ми працюємо над своїм духовним життям, над зростанням свого духовного життя. Так? Ми сказали, от оце я візьму, а це мені важко. Але оце важке я почну робити. І оце важке ми подолали. Ось це наше буде зростання. Ось оце наше буде оце віття дерева, яке буде розпускатися, розпускатися, розпускатися кожного разу. І чим більше оцього віття, чим більше шляхів зростання, тим дерево, крона дерева сильніша, вітри не зламають наше оце однесеньке деревце, так? Будуть приходити, прилітати пташки, тобто будуть плоди якісь з нашого оцього дерева пізнання, нашого духовного життя. Ось оце, оце ми повинні і провадити в своєму житті. Не в Бога, а Богу вірити. Вірю, що гора переміститься, значить вона переміститься. Вірю, що Христос воскрес, значить Він воскрес. Вірю, що буде перемога, значить буде перемога. Вірю. Не в, бо я тоді пасивний, а йому, тоді я активний. Господи, якою молитвою нам молитися? Я стою і молюся тою молитвою, Господь мені дав. Він мені дав, я її почув. Отже, я йому повірив. Я повірив в те, що я почув, в те, що я побачив. Господу нашому слава, честь на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!